Вчора на Верховній Раді виступив представник фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода», керівник Харківської обласної організації, народний депутат Ігор Швайка, і зазначив, що п'ятого шостого вересня Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде пікетувати посольства та консульства Російської Федерації по всій Україні з вимогою повернути на територію України українського рибалку Олександра Федоровича, якого фактично російська сторона утримує в полоні. Керівник обласної організації неодноразово е, е, наголошував на те, що «Свобода» неодноразово наголошувала, що з боку Росії, особливо в контексті підписання угоди з асоціацією між Україною та Є С, розв'язано війну. Війну економічну, війну гуманітарну. Достатньо згадати, що відбувається в школах, щоденники, які видають дітям з зображеннями ката Сталіна. Війну релігійну. Ми знаємо, що відбувається з так званим руським гундяївським міром, який йде по теренах України. А на сьогоднішній день фактично розв'язано війну фізичну. Тому що кров, яка пролилася в Азовському морі, це кров українців. Хочу також нагадати, що Міністерство закордонних справ України кволо відреагувало на цей кричущий інцидент, обмежившись млявими закликами до російської влади відпустити українського рибалку, чим фактично зробила гарну міну при поганій грі. Ми також хочемо нагадати, що е, двадцять восьмого липня з'явилось відео, при перегляді якого один із фахівців судоводіння зазначив, що російські прикордонники фактично діяли як пірати, мовчки, без команд, не оголосивши, хто вони. Після того, як прикордонники протаранили український рибальський баркас, Замість того, щоб рятувати людей, вони зробили величезну дугу і вже після того підійшли, побачивши, що там є одна жива людина. Аж тоді поки почали діяти належно. Прикордонна служба України робила все можливе, аби сховати кінці у воду. Але ми, націоналісти, заявляємо, ми не дамо цьому кричущому факту, цьому вбивству українських громадян бути замовченим. Хочу нагадати, що сімнадцятого липня загинули люди. Дмитро Дороган. Він виховував сам п'ятнадцятирічну дитину без матері. Загинув Юрій Бойко, сорока п'яти років. Загинув Євген Дудник, двадцяти трьох років. Загинув Сергій Єрохін, двадцяти п'яти років, у якого залишились близнюки, хлопця-близнюки двох років. Загалом, скажу вам, що після цього інциденту у нас залишилось вісім сиріт. Вісім людей, які невідомо хто буде кормити і годувати. Шановне товариство, я дуже прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих рибалок. Дякую. Також хочу зазначити, що настане той час, коли оплакувати своїх українців ми не будемо. Бо ми заможня, сильна, спроможна нація іти своїм шляхом. І хто б куди нас не тягнув, ми будемо іти впевненим своїм шляхом. Слава Україні!
Був голодомор, були знущання, були катування, були арешти, були концтабори, був ГУЛАГ. І це все було на теренах України під окупаційною владою Російської Федерації, чи Росії, як вони себе називають. І ще хочу зазначити, що до Петра Першого Росія не називалась Росією, вона називалась Московією, і вони присвоїли це ім'я. І ці путінофіли, вони заслали декілька десятків, сотень і тисяч казачків, щоб підірвати економіку України, політику України, існування української нації. Це ми не допустимо. І дуже скоро в кожному селі, в кожному селищі, місті, районному місті, обласному місті Всеукраїнське об'єднання «Свобода» війде у депутатські фракції. Вони будуть представлені депутатами районних, селищних, сільських, міських і обласних рад. І будуть пліч-опліч Політику відродження української нації і того, щоб наша держава була великою країною на засадах національної і соціальної справедливості. І це явище, коли в Азовському морі без розмеження морських кордонів було знищено, спеціально знищено, а не помилково, трьох українських рибалок, а один іще на теренах Російської Федерації. Товариство, скажіть, якщо б це було з рибалками Англії, чи з рибалками Італії, чи з рибалками Туреччини, чи з рибалками будь-якої іншої країни, що було з МІДом російським? Що було з цими відношеннями? Та їх би не було. Це було б галас на весь світ. А тут можна завдяки нашому проросійському уряду і проросійській владі. Це явище не то, що ганебне, це явище ніхто ніколи про це не забуде. Слава Україні!
Зараз відбувається повномасштабна війна. Війна як територіальна, як е, війна гуманітарна, війна в науковому просторі, гуманітарна, повторюсь. Зараз вже почали вбивати, просто вбивати наших громадян. Як ми на це будемо ставитись, далі покаже історія, але не можна замовчувати цей факт. Сьогодні їм сподобається, завтра вони подовжувати будуть, післязавтра України не буде.
Азовське море, мирне море!
Москва, покайся!
Москва, покайся!
Москва, покайся!
Москва, покайся!
За всі злочини на коліна! Інцидент у Азовському морі, що трапився сімнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, це фактично вбивство українців російськими прикордонниками, яке сталося у мирний час. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє, що не допустить реалізації імперських амбіцій Росії в Україні. А крім того, українські націоналісти вимагають негайно звільнити українського рибалку Олександра Федоровича з російського полону та повернути на територію України. Слава Україні! Ігоря Швайки офіційно передадуть представнику консульства Російської Федерації
Ми зараз заяву.
Ми знаємо. Вони не будуть.